Ось ми сьогодні мали таке чудове спілкування. Слава Богу за такі чудові моменти, за такі зустрічі в сімейному кругу в селі Глибокому. Всі задоволені. Чудовий день. Але несподівано виникла в нас ідея відвідати село Лучки, реабілітаційний центр, і провести разом час також з нашими друзями. Тож ми вирушили в дорогу. По дорозі, звісно ж, ми включили хорошу проповідь і заповнюємо своє серце думками різними, щоб було також поділитись, бути натхненими в той час, коли ми разом будемо дійсно проводити час для Господа. Ми повідомили служителя того служіння, того центра. Він був радий, що ми їдемо до них, разом з ними розділити цей чудовий час. І я в Лучках, напевно, другий або третій раз. І дійсно завжди, коли їдеш туди, ти радієш, ти розумієш, що ти зараз будеш проводити час з людьми і радуватись з ними тою радостю, яку ми маємо в Ісусі Христі. Це чудесно. Дивіться, який чудовий захід сонця. Прямо все розполагає нас. Ось починає вже смеркати, темніти, день закінчується. Але ми запалені, ми натхнені сьогодні бути разом і прославляти Ісуса Христа з людьми, які також люблять Бога. Друзі, життя з Ісусом прекрасне.
І я запрошую долучатись бажаючих дійсно по-справжньому служити Богу. О, тут трохи ями, дорога не зовсім рівна, але ми не сумуємо. Ми не сумуємо, ми дякуємо Богу за все. Тож, друзі, залишилось декілька метрів, і ви побачите цих людей, їхні посмішки, їхню радість. Тож, хай Господь всіх благословить. Все, і ми приїхали. Ми на місці, друзі, ось ці ворота зараз відчиняться перед нами. Слава Ісусу Христу! Ми на місці, ми доїхали. Алілуя! Ми приїхали в реабілітаційний центр села Лучки.
Що тут, хлопці? Комнатка для жилья.
Де Вася?
Та я люблю таке, хлопці, ну чесно, ну просто. Тож, привіт передав.
Привіт, хай Бог благословить Ужгород і всіх.
Слава Богу.
І через скільки він
Читаємо, вивчаємо Слово Боже.
И глубока, светла и широка. И если б не было любви, любви Христа, мы б не смогли иметь надежду вечно жить и как Спаситель всех людей любить.
Ще на пам'ять.
Ох ти, режисер.
Добре було нам тут. Да. І ми раді були дійсно бути у вас. Дуже добре.
Так, все чудово, всі щасливі, але наш час вичерпаний, і нам потрібно повертатись знов в наше місто Ужгород. Тож вже стемніло, але ми в дорозі. І хай Господь хранить нас, щоб ми благополучно доїхали. Всім гарного вечора і ночі.
О, ми бачимо вже ліхтарі вечірнього Ужгорода. Ми вже майже дома. Дякую всім тим, хто знайшов час для перегляду цього відео. Хай Господь буде з вами і Божих вам благословінь. З Богом!